Гарний прозорий ліс, осінь. Я ходжу недалеко від машини, бо я в такому великому лісі, коли вперше, то можу і заблукати. Ой, і польського знайшла, і такого красивенного. Дуже гарного. А там біля корзинки ще я знайшла десь у травиці. Ось я ніжку хтось зрізав, знайшла. А, ось. Один. Гарний. І другий. Хоча тут людей пройшло море. Ну, дорога, гарний відкритий ліс, чого не ходить.